Нову крамницю професійного приладдя для ремонту та будівництва відкрили у самому центрі Житомира. Продукцію від провідних світових брендів у галузі будівельного інструментарію відтепер можна придбати за доступними цінами у магазині "Ліга Інструмент".
В нашем магазине будет представлен промышленный инструмент торговой марки DeWalt, американский. Вот, торговой марки Metabo немецкий, Makita японский и бытового класса для дома Интерскол, Арсенал и торговой марки Мега.
Цим стендом у крамниці особливо пишаються, бо такий інструмент у Житомирі рідкість. Його можна знайти тільки у них.
Официально представляем торговую марку DeWalt в Житомирской области. Инструмент промышленного класса, специально предназначен для производства. Шуруповерт торговой марки DeWalt с литиевой батареей, ну, эксклюзивные варианты, вот, которых в Житомире нет. Для производства, для строителей это, ну, незаменимая вещь. Это, так сказать, купили и забыли. В обслуживании, в использовании удобный, надежный американский инструмент.
Окрім промислового та побутового інструменту для будівельних робіт, у магазині можна також придбати сільськогосподарську техніку.
На этом дереве вот так запиленный, представленный бензоинструмент, бензопилы, в данном случае электропилы и бензо, которые подойдут и в бытовом, и в профессиональном использовании. Здесь у нас сельхоз, так сказать, техника, культиваторы маленькие, большие, бензокосы.
Крамницю щойно відкрили, а вже з'явилися перші покупці. Вони консультуються з продавцями, розглядають асортимент і прицінюються.
Я работаю, у меня предприятие, поэтому я знаю всю эту технику, приехала посмотреть в обязательном порядке, что-то выбрать. Выбор богатый, богатый качественно.
У крамниці кажуть, вони готові задовольнити потреби найвибагливіших клієнтів. Якщо чогось немає на полицях, інструмент можна буде замовити у каталозі, і його доставлять за кілька днів.